У Немишлянському районі Харкова триває масштабна перекладка трубопроводу холодного водопостачання. Комунальники пояснюють, ця ділянка стала аварійною не лише під впливом часу, а й постраждала внаслідок постійних вібрацій від вибухів, що відбуваються в місті. Зараз працюють над заміною аварійної ділянки, щоб уникнути можливих проривів та перебоїв із водою.
У нас технічно зношена магістраль, яку ми планували з початку року по перекладці. Е, На даний час нам виділили матеріал для цієї перекладки. Е, Тут дуже великий об'єм, порядка трьохсот двадцяти погонних метрів. Ми міняємо цю, цей трубопровод путем санації. На, на зараз виконуються роботи по зварюванню чотирьохсотої труби поліетилена. Надалі будуть осуществлено розкопки і будемо санувати, міняти узли та запускати її в строй. Цей трубопровод знаходиться в аварійному стані і в будь-яку мить може прорвати, і буде незручно, і будуть відключатися будинки.
Перекладатимуть трубопровід методом санації без розриття всієї території. Такий спосіб дозволяє не створювати додаткових труднощів для жителів району.
Метод санації переваги в тому, що не потрібно копати сплошну траншею для укладки трубопроводу. Порядка двох тижнів тривають роботи, поки що підготовчі. Потрібно було розкопати котлован, та надалі зараз паяється сам трубопровод.
Роботи, обіцяють комунальники, триватимуть ще близько місяця. При цьому надання послуги мешканцям прилеглих будинків призупинять тільки на короткий термін.
На момент переключення будуть відключатися будинки, але на короткий час. Це порядка п'яти-шести годин.
Попри постійні обстріли та повітряні тривоги, роботи з перекладок у Немишлянському районі не припиняються. Вже виконані вони на кількох проблемних ділянках та є плани працювати і надалі, аби жителі прифронтового Харкова мали стабільне водопостачання навіть в умовах війни.
За цей рік, двадцять п'ятий, вже було зроблено перекладки е, теж зношених магістралей е, по вулиці Ландау, по вулиці Єнакіївській. Роботи тривають. Е, на даний час ми вже переложили порядка чотирьохсот десяти погонних метрів і працюємо. На цей рік заплановані роботи по перекладці Григоренка, а ще заплановані роботи по перекладці по вулиці Каденюка.
Марія Соловйова, Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов та Денис Рибалко. Харків. Новини.